Леггорни далматинчики. Один день їм. 17 штук поки. Ще одного чекаю. Добрий ранок. Нашим леггорнам далматинцям сьогодні 4 дні. Я хочу у них поприбирати. Вони за ніч вже накакали. Накакали за ніч. Хочу поприбирати і подивимося. Я, звісно, вчора дивилася. Але подивимося з вами ще сьогодні, де курочка, де когутик. Я дивилася, в мене виходить всі 17 штук курочки. Я дивилася по крильцям і дивилася по хвостикові. Зараз будемо дивитися по крильцях, по хвостикові і по головці, як піднімає головку. Давайте, друзі. <clears throat> Так. Я би вам, щоб видно було. Ось дивіться. Курочка, не знаю, видно вам. У курочки два ряда пірячка, а у кугутика один. Ось два ряда. Дивимося. Я надіюся, що вам видно. Два ряда курочка. Гарний хвостик. Гарний хвостик. Так, а тепер будемо піднімати за ножки. По двом признакам курочка. Курочка піднімається. По третьому признаку курочка. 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 А так кугутик. Так, один кугутик. Йдемо считати кугутиків. Хоча все по два. Ось, бачите, два цих. Хвостик гарний. А так кугутик. Ну, бачите, так кугутик. Один. Два. Ось. Хвостик. Кугутик. Наверно, це неправда, третій варіант. Курочка. Хвостик курочка. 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 Хвостик курочка.
Кугутик. Курочка. Хвостик курочка. Кугутик. Це неправда, наверное. Третій варіант неправда. Курочка. Хвостик курочка. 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 Хвостик курочка. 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 Хвостик курочка. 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 Хвостик курочка. Кугутик. Курочка. Курочка. Кугутик. Курочка. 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 Хвостик. Курочка. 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 Кугутик. Сім кугутиків, я так поняла вже. По третьому варіанту. Курочка. Хвостик такий курячий. Курочка. Курочка. Хвостик курочка. Кугутик. Восьмий кугутик. Курочка. Хвостик курочка. Восьмий кугутик. Ну, дивіться, по двох варіантах всі курочки, а по третьому варіанту, чи піднімає головку, чи опускає, у нас виходить вісім кугутиків. Ну, побачимо. Підростуть, побачимо. Ну, поки так. Поки так.